Сьогодні, у цей тривожний час, муза покидає багатьох творчих людей. Проте ця мистецька родина таке твердження заперечує. Каже, творчість пробудилася, нуртує і рятує від неспокою.
Коли гримлять гармати, то музи відпочивають. Це неправда. Єдиний рятунок, порятунок в цій ситуації для мене, і я дзвонилася зі своїми колегами, це є робота. Це є робота. І мені здається, що Майдан, ті події, вони відкрили в художниках, напевно, новий аспект.
Художниця Оксана Литвин-Сахро починала свій творчий шлях зі станкового монументального живопису. Із художнім текстилем познайомилася пізніше у Львівській академії мистецтв. І з того часу, а це близько 30 років, працює у техніці ручного ткацтва, експериментального текстилю і моделювання одягу. Найбільшим відкриттям для себе вважає міць і привабливість ліжникової нитки, з якої, крім килимів, виготовляє надзвичайно красиві пальта. Частина їх експонується у Яремчанському музеї етнографії.
Те, що ви зараз бачите, ті твори наші, вони зроблені з нашої гуцульської ліжникової нитки. Для нас здається, що таке ліжник? Це груба тканина, на якій гуцули з прадавен часів спали, нею укривалися, але її, виявилося, можна роздивитися в іншому контексті. І стало нам цікаво її випробовувати.
Завдяки творчим експериментам, розповідає художниця, вдалося досягнути неймовірного результату. Вишиті пальта ткані із ліжникової нитки виходять тонкі, вагою до 1 кілограма.
Це дуже зручно людині носити, вони не штивні, вони приймають форму тіла, облягають, ну, так як наш улюблений трикотаж.
Цікавим етапом у роботі є фарбування ліжникової нитки. Для цього використовуються тільки природні барвники. На створення одного пальто йде приблизно один місяць. Свою дружину у цій справі неабияк підтримує чоловік Ярослав. За фахом теж художник. У нього у виготовленні тканих моделей своя роль.
Моя роль ткацтво, шиття, ну, переважно ми робимо все аналогічно, то в неї більше ідей, ніж в мене. Так що <laughs> хочу їй подякувати за це. І взагалі хочу їй подякувати, що вона дала поштовх на цю всю виставку, бо ця виставка була у нас як родинна.
До речі, Ярослав Сахро із родини відомих художників. Його бабця займалася ліжникарством, мама – мистецтвознавець, батько – живописець, картини якого і прикрашають зараз виставкову залу етнографічного музею міста Яремче.
Петро Юрович як людина, то високоосвічена, делікатна. Освіту він мав школу Новаківського, Інститут красних мистецтв Львівський.
У творчої родини Сахро багато планів на майбутнє. Наразі зупинилась на створенні колекції одягу «Сім'я». Із ліжникової нитки Оксана і Ярослав виготовлять моделі для батька, матері, дитини і навіть ляльки. Шанувальники натуральної одежі та красивих речей уже з нетерпінням чекають на нову презентацію. Світлана Гаєвська, Іван Сем'янів. Новини телеканал «Раї».